Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І продовжуємо наш... Я шуткую, щось у мене телемарафон вийшов. Гаразд, мої дорогенькі, сподіваюсь, всі живі, всі здорові, і ми дивимося в, перш, перше, в першу чергу дивимося енергії дня для України, мої дорогенькі. Саме для України, тобто загальні енергії дня, ті, які будуть на нас впливати. Ви знаєте, я тут бачу перспектива, очікування якихось перспектив, якихось можливостей. І взагалі-то перед нами дійсно відкриваються можливості та перспективи. Концентрація на чомусь новому. Концентрація, тобто на початку нової ери. Так? Можливо, очікування якихось е, подарунків для України. Я маю на увазі, що очікування якихось, ну тут можна сказати, тут вже інтуїція йде, що можуть бути якісь підводні камні, так? Людина концентрує на собі, людина зараз в паузі, будемо так казати. Я би сказала, що Україна зараз наразі в очікуванні чогось або когось. Чогось, тобто, можливо, бачите, там кораблик, можливо, в очікуванні якихось гостей, теж може бути, в очікуванні е, якогось товару, тобто це може бути і важка зброя, мої дорогенькі, і може бути в очікуванні м, якихось перспектив, що ось-ось відкриється перед нами якийсь горизонт. Якось так. А може він вже і відкрився для декого. І тепер дивимося особистий розклад, тобто для кожного з вас, хто має бажання, хто має інтуїцію, приймайте участь, вибирайте одну з трьох карт. Хто перший раз, напишіть мені, будь ласка, хто перший раз сьогодні на карті дня у Ірини. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Зазвичай ми дивимося, що? Дивимося якісь підказочки. Що може сьогодні статися, де можна якихось стресів уникнути, до чого підготуватися, чим зайнятися. Ось ці карти нам трошечки підказують. І так, карта номер один, номер два і номер три. Хто вибрав карту номер один, у вас сьогодні випадають шанси. Шанси, які треба хапати одразу. Тобто, Шанс на успіх, шанс на перемогу, шанс на якийсь подарунок. Можливо, дійсно подарунки якісь будуть іти сьогодні до вас. Ви знаєте, це може бути і великий подарунок, це може бути і дуже незначний подарунок, але дуже цінний подарунок. Чому? Тому що, я так скажу, інколи одна квіточка, от коли йдеш по дорозі, за кордоном таке буває, буває, рідко, але буває, що от ідеш по дорозі і стоїть е, дівчина красива з цілим оберемком троянд і роздає, ось так вона наугад роздає то одному, то другому. Ось, і ви знаєте, навіть ось така трояндочка принесе вам радість, щастя, ви посміхнетесь, ви підете далі, у вас буде хороший настрій, ви з кимось познайомитесь, ви розумієте, позитивний настрій, він це як ланцюгова, ланцюжкова реакція. Ось, тому сьогодні дивіться, не пропустіть ці шанси, теж дуже важливо. Можливо, що вам якась сьогодні винагорода буде, або якесь відзначення, вас сьогодні визнають, ви сьогодні переможець. Якось так воно йде, якась премія може бути. Це, в принципі, не обов'язково щось фінансове, це щось, що ви можете потримати в руках, це щось матеріальне, ну, так як я й кажу, щось, що можна потримати в руках, тобто щось, що можете пощупати, можливо, понюхати. Щось у мене парфум зразу прийшов понюхати. Якось так, мої дорогенькі, і користуйтеся цим моментом. У вас сьогодні є якийсь шанс. Шанс в якоїсь людини, шанс на роботі, по роботі може бути, що вам дадуть згоду, дадуть премію або зможете підписати якийсь контракт. Якось так воно йде. І так, і тепер друга карта, а друга карта у нас король монет. Вже друга карта, бачите, і достатньо хороша, достатньо велика карта, тому що ем, туз монет, він, можна його як і спадщину, неочікувана спадщина, це може бути і велика, і маленька, ось, а може бути просто квіточка, як я сказала. Тут у нас король монет. Король монет – це, ви знаєте, запаси, це ваші статки, це ваше багатство, ваш ем, достаток, яким ви можете і гордитись. Це може бути, звичайно, якась людина, або ваш чоловік, або ваш дідусь. Ось, це може бути навіть жінка, шеф. А, можливо, що вам прийдеться сьогодні мати справу з фінансовим, наприклад, в бюро фінансів піти, в податкову піти. Можливо, що ви зібрали урожай, наприклад, і сидите і собі так думаєте: о, супер, ми запаслися. Ну, ви пам'ятаєте, що у нас часто виходять такі карти, що е, натякають, е, робіть е, запаси. Значить, треба не нехтувати ними. Ось, це карта м, винагород так само. Е, Якщо ви познайомитеся сьогодні з таким мужчиною, в принципі, він, у нього статус може бути одружений або у стабільних відносинах. Цей мужчина може бути фінансист, він може бути консервативна людина, але це якийсь може бути меценат, тобто людина, яка вам допоможе в чомусь, вас підтримує і нагоду... ну, нагодує це таке, це не жінка, але людина, яка вас фінансово трошечки підхопить, як то каже, трошечки вам підсобить. Ось. Можливо, що вам сьогодні вдасться підписати якийсь контракт, можливо, ви отримаєте якусь а, посаду, або підвищення теж може бути. А скоріше за все, заповнити підвал, комору у своєму господарстві. Придбайте якусь велику річ, вкладете десь гроші. Ну, сьогодні так, більш, знаєте, такий матеріальний, стабільний, спокійний, розмірений день, пов'язаний, можливо, навіть з фінансами. Тепер третя карта, а третя карта вам прийдеться сьогодні відстоювати свої інтереси, свою думку. Можливо, хтось може на вас нападати, звинувачувати. Вам прийдеться сьогодні конкретно за себе постояти. Дивіться, не робіть ніяких кроків назад. Тільки вперед. Як мінімум, вам вдасться сьогодні вистояти, а це як мінімум, а по максимуму навіть відбити ворога. Але сьогодні нелегкий день, потребує багато уваги, багато енергії. Ось, то, в принципі, ви вистоїте. Я інколи пов'язую, порівнюю цю карту з старшим арканом Сила. Ось, що там теж, тут у вас дійсно всі такі задатки для того, щоб ви вистояли свої позиції, свою думку, своє мислення і бачення. Не здавайтеся ні в якому разі. Ось, ви вистоїте, ви витримаєте. Ось якось так. Якось так.
Тепер дивимося карту надії. Карту надії на сьогоднішній день для України. Що нам порадить Таро веселки? Яку надію, яку підказочку, можливо, нам дасть. Але краще тут більш за все надію. Яку надію на майбутнє для України. І так, ви знаєте, утримання позицій. Е, щось у мене... Ой, ой, було вже, мені здається, якось на днях. Дивіться, мої дорогенькі, по-перше, це е, якісь е, фінанси, якісь гроші, е, якийсь ресурс. І я так розумію, що накопичення якогось ресурсу, тобто додатково щось прийде, ось дивіться, прийде, можливо, якийсь ресурс, якийсь, можливо, важка техніка, я не буду зараз вникати так дуже у подробиці, але це благоприятно, чи як сприятливо, о, сприятливо буде події на нашу перемогу. Додасть нам енергії, додасть нам сили, додасть нам мужності і витривалості. Якось так. Я так розумію, що якісь дійсно, як то кажуть, ніштячки, так? От мені так, я не знаю, я не, чи я правильно вимовляю це слово, ось, але чомусь у мене, мені сподобалось. Ось ніби якісь подаруночки нам ідуть для того, щоб ми перемогли, для того, щоб ми вистояли, щоб у нас була сила і енергія боротися надалі. Тобто ресурс якийсь прибуває, мої дорогенькі. Ось така карта надії на сьогодні, мої любі. Я бажаю вам всього найкращого. До речі, втримання е- кордонів. Тут я не бачу, ну, можливо, буде і просування, але е- розширення кордонів, я так розумію. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, а, мирного дня, ось, і слава нашим Збройним силам України. На все добре, мої любі.